чотирнадцять років народний аматорський колектив «Журавка» з Онищенків Линовицької О Т Г оберіг культурних духовних цінностей громади. Максим Даниленко, художній керівник, виокремлюючи ансамбль з-поміж інших художніх колективів, говорить, у своїх співучих журавочках цінує.
Я ціню дуже сімейну атмосферу, невимушеність, так, щоб у нас було взаєморозуміння між дівчатами і мною, і художнім керівником. Це для мене найголовніше.
За роки творчої діяльності учасники народного колективу переспівали не одну сотню пісень, українські народні, фольклорні. Сьогодні візитівка «Журавки» – авторські пісні, пише їх керівник ансамблю.
Переспівати чуже вже не хотілося. І я спробував написати свою пісню, да? Саме під цей ансамбль, ну, іменно під народний аматорський, щоб було це звучання. І пісня вийшла, і, і ми так оце працюємо.
А працюють співучі журавочки наполегливо, на репетиціях, їх по дві щотижня, вдосконалюють виконавську майстерність. Для жінок ансамбль – то велика дружня родина, де відпочивають душею. Дружня атмосфера, занурення у творчість, своєрідний релакс і для пані Світлани. Переселенка з Харківщини стала учасницею «Журавки» у вересні цього року. Тут отримала душевну втіху і вже стала невід'ємною частиною співучої родини.
Дуже добродушна така обстановка, і ти якби забуваєшся про те, що десь що в тебе нема вже житла, що, що це, що ти все життя наживав, вже його немає. Просто немає, все розбите, все те. Ну, знаєте, жду цю репетицію, от вівторок і п'ятницю ми збираємося, і от я жду, знаєте, як віддушину якусь. Це настільки дружній, теплий колектив. От, ну, <laughs> спочатку зрозуміло, що щось не вийшло, що, як я п'ятнадцять років вже якби не співала, щось не вийшло, щось не те. Але настільки терплячі дівчата, я їм дуже вдячна. Наш керівник Максим, настільки, він, знаєте, вдячна йому, що він, ну, як то терпить, а поки я розспівалася.
Творчість співучих журавок з Онищенків знайшла багато прихильників не лише на Прилуччині, Чернігівщині. До повномасштабного вторгнення ансамбль – учасник багатьох щорічних всеукраїнських фестивалів.
Кропивницький, ми зайняли там гран-прі саме завдяки авторській пісні. Потім в Рівнен, в Рівненську область, да, якщо я не помиляюсь, це Гоща, да.
Гоща. Гоща. Чорноморськ.
Теж не раз ми в Гощу їздили, в Чорноморськ, в Одещину, Бесарабію їздили, Разів шість.
Свою творчу діяльність народний колектив припинив лише один раз, щоправда, ненадовго. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого само собою постало питання, чи до пісень під час війни.
Ми довели людям і собі в першу чергу довели, що можна артистам теж допомагати. Ну, ми артисти, можна допомагати військовим. Ми збирали кошти.
На благодійних концертах їх проводили по всій Линовицькій тергромаді, були і в сусідніх О Т Г, назбирали на автомобіль військовим.
Всі питання, а що ж ви співаєте, відпали. І ми зрозуміли і дали приклад для подальших, ну, для інших, що це можна і треба робити.
І співучі журавочки роблять все, аби допомогти Збройним силам України, наближають перемогу. Концерти, благодійні заходи, ярмарки на вихідні. Тут творчий талант вміло поєднують з кулінарним. За зібрані кошти відправляють військовим на передову все необхідне – амуніцію, комплектуючі до автівок та багато іншого. Зовсім скоро народний аматорський колектив «Журавка» втілить у життя ще один креативний задум. Ансамбль готує українські вечорниці на різдвяно-новорічні свята. Тож далі буде.